Усім привіт! Це спеціальний просвітницький випуск від спільноти Teens Ukraine.
Ми розповімо про репродуктивне здоров'я, інфекції, які передаються статевим шляхом, та засоби контрацепції.
Репродуктивне здоров'я – це не тільки відсутність захворювань репродуктивної системи, порушення її функцій або процесів.
Саме так, адже це ще й стан повного фізичного, психологічного та соціального благополуччя.
Є немало речей, які можуть вплинути на наше репродуктивне здоров'я.
Наприклад, незапланована вагітність та аборт, надмірне вживання алкоголю чи наркотичних речовин, куріння, стреси, неправильний сон та харчування.
А також інфекції, які передаються статевим шляхом – трихомоніаз, сифіліс, гонорея, ВІЛ.
На сьогодні відомо понад сорок збудників різних хвороб, що передаються переважно статевим шляхом. Збудниками інфекцій є дрібні мікроорганізми, які живуть в біологічних рідинах.
Ти знала, що при багатьох І П С Ш прояви малопомітні або їх немає зовсім?
Так, адже це і є причина, чому більшість людей не зважає на них, доки не з'являться серйозні симптоми.
Ще з важливого хочу зазначити, що достатньо лише одного незахищеного сексуального контакту, аби відбулася передача захворювання, в тому числі ВІЛ. І крім того, секс не має бути обов'язково вагінальним. Збудники багатьох захворювань можуть передаватися також під час орального сексу або навіть контактним шляхом.
А ти знала, що при деяких І П С Ш дівчата фізіологічно більш уразливі до захворювання, ніж хлопці?
Здогадувалася.
Але попри це обом статтям важливо піклуватись про своє репродуктивне здоров'я. Захворювання, що передаються статевим шляхом, якщо їх не лікувати, можуть призвести до серйозних ускладнень.
Крім того, якщо гостру форму І П С Ш не лікувати, вона переходить в хронічну.
А як захистити себе від І П С Ш?
Самим ефективним методом, крім хіба що відсутності статевих контактів, є бар'єрні контрацептиви – чоловічі та жіночі презервативи.
А також варто використовувати латексні серветки для орального сексу, напальчники для петингу та презервативи для секс-іграшок.
Так, ці поради також важливі для Л Г Б Т К плюс спільноти.
Серед інших небар'єрних засобів контрацепції можна виокремити також оральну контрацепцію, але приймати гормональні таблетки можна лише за призначенням лікаря, а ще вони не захистять вас від хвороб, які передаються статевим шляхом, тож має сенс використовувати їх лише з постійним партнером, здавши всі аналізи.
Також є внутрішньоматкова спіраль, яка імплантується в порожнину матки, підшкірний імплант та хімічні методи.
До речі, хімічні методи не відносять до надійних, але їх спільне використання з презервативами дійсно збільшує контрацептивний ефект.
Попри усе це різноманіття, підлітки часто використовують перерваний статевий акт як метод контрацепції.
І не лише підлітки.
І це при тому, що він не лише не захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом, а й лишає значний шанс завагітніти. Знаєш який?
Близько тридцяти відсотків?
Майже двадцять вісім.
До речі, у випадку, коли ви мали високий ризик завагітніти, є екстрена або ще невідкладна контрацепція.
Це найчастіше препарати, що містять високі дози гормонів, які перешкоджають імплантації заплідненої яйцеклітини в порожнину матки.
Ефективність досить висока, до дев'яноста восьми відсотків при застосуванні протягом перших сімдесяти двох годин після статевого акту.
Але використовувати його постійно – ідея погана. Для підлітків допускається його застосування не більше чотирьох разів на рік. Крім того, він не захищає від І П С Ш.